Ігри на телефон, які не дадуть тобі занудьгувати. Террарія — гра з неймовірною кількістю контенту. Величезний світ, купа босів, різноманітних ресурсів, артефактів та спорядження. Особисто я проходив її вже, мабуть, разів 100 і кожен раз різними шляхами. Stardew Valley — чилова гра, за сюжетом якої ти отримуєш у спадок ферму дідуся. Її потрібно впорядковувати, розвивати та вдосконалювати. У грі є ціле містечко з жителями, які здаються живими. Вони мають унікальні характери та власний розпорядок дня. Тобі доведеться налагоджувати стосунки з іншими жителями, щоб просуватися по сюжету гри. Alto's Odyssey. Ця гра не має якогось складного сюжету або геймплею, але грати в неї настільки приємно, що від гри просто неможливо відірватися. Якісний саунд-дизайн, графіка та анімації — все робить свою справу на 100%. Рекомендую, щоб розслабитись після важкого дня. І наостанок легенда мобільного геймінгу Plants vs. Zombies 2. Ти маєш захистити свій дім від зомбі за допомогою рослин. Завдяки різним комбінаціям ворогів на рівнях та доступних тобі рослин гра дуже затягує. Ідеальна гра для довгих подорожей. Вже обрав, у що пограти? Пиши у коментах та не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше крутих ігор.